Війна — це коли біднішають усі, казав Данило Гетманцев. А я скажу, на війні наживаються цілими сімейними підрядами. Є таке собі житлово-комунальне підприємство Миколаївської міської ради «ПРИБУЖЖЯ». Ну і, звісно, воно проводить тендери, зокрема і закупівлю запчастин для дронів. То продавцями запчастин для дронів для цього комунального підприємства, зокрема, є 70-річна мешканка Миколаєва Надія Пастушенко. Зателефонував до неї, щоб дізнатися, що саме спонукало в такому літньому віці влізти в тендери, і причому успішно влізти. Заключила договорів більше ніж на 10 мільйонів гривень.
Алло.
Надія Андріївна, доброго ранку. Алло, алло, чуєте мене?
Да, чую, що ви хотіли?
А мене звати Василь, прізвище Крутчак, я журналіст, місто Київ. Я хотів вам задати запитання стосовно вашої участі в тендерах, бо бачимо, ви є топ.
Я на це тему не розмовляю.
З того, що я зрозумів, то не разгав... І кинула трубку. Також серед топ-продавців запчастин для дронів значиться і 62-річна Лариса Шичаніна. Прямо якийсь клуб успішних пенсіонерів по виготовленню запчастин для дронів. До неї не став телефонувати, а зателефонував до її сина Дмитра Шичаніна, оскільки він теж вже встиг для цього комунального підприємства «ПРИБУЖЖЯ» продати запчастин для дронів більше ніж на 5 мільйонів гривень. Ви просто скажіть, оця Шичаніна – це ваша родичка чи це однофамілиця?
Однофамілиця.
Ага, однофамілиця, тоді зрозуміло. Дмитро Шичанін свою маму Ларису Шичаніну називає просто однофамілицею. Якщо ви працюєте в рамках закону, тоді в такому випадку для чого брехати? Цікаво виходить. Дмитро та його мама Лариса успішно виграють тендери, але саме цікаве це те, що Дмитро одружений на Олені Примха, яка є донькою тієї самої 70-річної пенсіонерки Надії Пастушенко, про яку я на самому початку розповів. Очевидно, щоб таким сімейним підрядом зайти на тендери, потрібно погодити із керівництвом самого комунального підприємства «ПРИБУЖЖЯ». З цього приводу я зателефонував до депутата Федіра Панченка, Як до голови бюджетної комісії Миколаївської міської ради. До вас виключно питання як до голови бюджетної комісії, який начебто в теорії, на практиці повинен контролювати оцей розподіл бюджетних коштів.
Контролювати розподіл бюджетних коштів обов'язок абсолютно всіх депутатів і ще купи профільних чиновників. У мене немає посадової інструкції там, де це написано, якщо ви до цього.
Також я розповів Панченку на прикладі Шичаніних, які прямо сімейними підрядами беруть участь в тендерах і виграють, і що все це має ознаки корупції. На що Федір Борисович провів мені лікбез, що таке корупція.
Корупція – це отримання неправомірної вигоди, коли якщо там це родичка, мама, наприклад, там працівника КП, ну от там директора, оце корупція. Якщо між собою дрібнять податки там хто завгодно, хоч чоловік з жінкою, то їх відповідальність за несплату або там, ну, я вже не кваліфікую ці, ну, по податках. І їх відповідальність перед антимонопольним законодавством.
Тобто Панченка як голову бюджетної комісії не дивують такі сімейні підряди, в яких, коли уточнюєш, чи вони між собою родичі, чітко брешуть. Ні, ми не родичі. <laughs> Від себе тільки додам, що ті навіть, які дуже хочуть взяти участь в тендерах, не можуть цього зробити. І це навіть при тому, що вони відповідають всім тендерним критеріям. А тут прямо цілий сімейний підряд, і місцевих чиновників такі розклади повністю задовільняють.